Доброго дня! Сьогодні поговоримо, обговоримо таку тему, як ці цікаві факти про тюленів. Тюлені, на жаль, до, належать до ряду ластоногих, що є цілком логічним, адже замість нижніх кінцівок у них ласти, їхній зовнішній вигляд відповідний, відповідний образу життя. Ссавці більшість часу проводять у морі. Ласти допомагають їм плавати на суші. Ці кінцівки не надто корисні, проте тюлені, на відміну від дельфінів та косаток, косаток Добрий день, не втратили зв'язок із сушею. Тюлені мають, мають вуха, незважаючи на зовнішній вигляд, безвухі тюлені, такі як морж і леопардовий тюлень, мають вуха, у них відсутні зовнішні вушні раковини, тому вуха не видно. На березі після полювання у воді, у воді, особливо у порівнянні з тим, як вони плавають, ластоногі є відмінними плавають ластоногі є відмінними плавцями, їхня швидкість може досягати двадцять п'ять кілометрів за годину, а максимальна глибина занурення шістсот метрів. Жорсткість короткі волоски вкривають більшу частину тіла тюленя, крім значного Жирового покриву від холоду ссавців, захищаючи шерсть. На зиму тюлені, як і всі тварини, накопичують запас підшкірного жиру, що допомагає підтримувати сталу температуру тіла. Завдяки цьому ссавці можуть жити в холодних арктичних поясах.